Вставай, Україно, вставай, моя рідна, вставай до смертельного бою, відважних і мужніх синів своїх вірних у битву веди за собою. Вставай, Україно, вставай, ненько мати, вставай до смертельного бою, російські гуркочуть гармати, Дніпро вже наповнилось кров'ю. Вставай, Україно, вставай на священну війну з москалем ненаситним, веди нас у битву вогненну з москальським фашистом мерзотним. Вставай, Україно, вставай, моя рідна, вставай до священного бою, нехай захлинеться ця нечисть негідна своєю москальською кров'ю. Вставай, Україно, від заходу й сходу, вставай до пекельного бою, усі світові європейські народи у битву веди за собою. Вставай, Україно, вставай, моя рідна, вставай до священного бою, за вбитого батька, пропавшого сина. Вставай, Україно, за землю, за волю. Вставай, Україно, від півночі й півдня, вставай до кривавого бою, ненависті в душах проміння, до битви горить із ордою. Вставай, Україно, вставай до священного бою, за спалений Харків, за Київ розбитий, за кров українців, що ллється рікою, що гинуть і плачуть сироти діти. Вставай, Україно, вставай до священного бою, за Луганськ, за Донецьк, Херсон, Миколаїв. Весь світ, Україно, нині з тобою, в єдності руки підтримки єднає. Вставай, Україно, вставай до священного бою, за Крим, за Одесу, за острів Зміїний. Вставай, Україно, бери в руки зброю, у битву за спалені села й міста і руїни. Вставай, Україно, бери в руки зброю, щоб бить цю москальську заразу, зібрати щурів, дезертирів юрбою, карать по закону воєнного часу. Вставай, Україно, вставай, моя рідна, нам відступати нікуди. Це наша земля, ніким не підвладна, свобідна, і смерть ворогам усім буде.
Вставай, Україно, вставай до священного бою. Цей заклик лунає понад світами. Чесні люди, країно, нині з тобою. Моя Україно, перемога за нами. Слава Україні!